У лютому-березні 2022 року, коли незалежність України трималася на волосині, ми об'єдналися заради однієї мети і самовіддано працювали на перемогу. Кожен із нас був готовий боротися за свою країну, а дехто навіть віддавати за неї своє життя. Щодня довкола відбувалася жахлива трагедія. Було неясно, куди це все йде. Ментальний стан гіршав із кожною поганою новиною. Аж раптом поміж нас виникає пісня. Пісня Володимира Івасюка про кохання. Багато хто почув цю мелодію вперше і одразу у неї закохався. Вона заполонила соціальні мережі, люди монтували тіктоки з витягами наших військових під неї, її перегляди одразу зросли до мільйонів. Вона, як це не дивно, давала ту саму надію, якої ми потребували у складний час. Як вдалося її автору Володимиру Івасюку через 42 роки після смерті своєю легкою пісню про любов в старенькому записі у власному виконанні об'єднати людей у часи страшної війни? Пісня «Буде поміж нас» має суттєвий зміст, який може надихнути на роздуми і відчуття. Ця композиція може бути викликом до єднання, розуміння і взаємоповаги. Володимир Івасюк співає про те, що, незважаючи на усі труднощі, у нас є спільне, що об'єднує нас як людей. Пісня стає своєрідним мостом між людьми, культурами та поколіннями. Вона закликає до підтримки, взаєморозуміння та толерантності. Це не тільки музичний твір, а й основа української пісні, яка була актуальна не тільки в епоху Володимира Івасюка, а й в сучасності.
Жовтий лист впаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Володимир Івасюк – композитор та автор понад 100 пісень і 50 інструментальних творів. Життя видатного композитора Івасюка було сповнене багатьма яскравими подіями, які й досі пам'ятає Україна. Свого часу він став одним з основоположників української естрадної музики. Серед його найвідоміших хітів варто відокремити «Червону руту», «Водограй», «Пісня буде поміж нас», «Я піду в далекі гори» та інші. 4 березня – день народження Володимира Івасюка, який зробив би українську естраду відомою на весь світ. Цього року йому б виповнилось 75.
Він любив свою країну, любив мову, якою говорить, і людей, які жили поруч. Своїми піснями він відроджував в українцях те, що Радянський Союз наполегливо вбивав роками. Він протистояв навіть самій думці, що є один радянський народ і братні держави. Відмовляючись писати пісні російською чи присвячувати їх до якоїсь події, яка мала на меті прославлення Радянського Союзу, Івасюк показував, що його позиція є непохитною і на поступки він не піде. Режим знищував талановитих українців, які відмовлялися йти на компроміси з совістю, і, на жаль, Володимир Івасюк не був виключенням. Розслідування, проведені в незалежній Україні, вказують, що він був убитий співробітниками КДБ. Пісні Івасюка переживають нову хвилю популярності. Упродовж останніх років українці перевідкривають його постать для себе, твори композитора вчергове набувають актуальності і стають трендами в соціальних мережах, звучать по-новому в особливих плейлистах та переспіваних версіях, якими Україну представляють за кордоном. Творчість Володимира Івасюка часто вражала не лише виразністю музичної мови, але й глибиною текстів. Його пісні швидко набували популярності, але, окрім «Червоної рути», ще одна пісня зробила справжній фурор. І це була пісня «Пісня буде поміж нас». Пісню цю Володимир присвятив поетесі й письменниці Ганні Тарасюк, із якою познайомився восени 1970 року. У той час він уже працював над цим твором. Якось Галя послухала один куплет і поцікавилась у брата, про кого це? Він різко відповів, що про Галю, і попросив не заважати. Тоді сестра збагнула, про яку саме Галину йдеться. Адже Володимир сам про неї часто згадував, казав, що її прізвище добре рима до його прізвища. У жовтні Тарасюк запросила Володю на свій день народження, і він переживав, бо не мав що подарувати. Хотів подарувати щось гарне, але пісня ще не була закінчена. Тому роботу над піснею митець завершив наступного 1971 року. Пісня «Буде поміж нас» має суттєвий зміст, який може надихнути на роздуми і відчуття. Вона і справді не втратила своєї актуальності і нині. В тексті відчувається сильний заряд народної письменності. Мелодійність, задушевність, емоційність – усе те, що нам не вистачає у сучасних українських піснях. Вона стала не лише символом національної гордості, але й невмирущою легендою, яка утримує сплетені нитки минулого та сучасності. Ця пісня – своєрідний місток між поколіннями та людьми.
Пісня «Буде поміж нас» була актуальною не тільки в 70-ті роки минулого століття, а й зараз залишається у топах за кількістю прослуховувань. Вона однозначно залишає свій слід у серці слухача. Ця пісня, яка зовсім нещодавно стала моєю улюбленою, спонукала мене до вивчення феномену музики Володимира Івасюка, його поезії та аранжувань. З нею ми сумуємо за коханою людиною, з нею ми святкуємо зустріч після довгої розлуки, з нею ховаємось від ракет у сховищах, з нею ми подорожуємо Україною. Саме з цією піснею ми обов'язково переможемо, адже в ній життя, а життя точно переможе смерть. А пам'ять про Володимира Івасюка і його творчість триває. Його пісні можуть і далі надихати на роздуми та привертати увагу до більшості людей кожного дня.